Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готую запіканку на основі рису, сиром, яблучком і родзинками. Готується вона дуже швидко і просто. На початку беру п'ятдесят грам родзинок і заливаю укропом. Також буде йти в мене шклянка рисової звареної каші, ось таке яблучко досить величеньке, триста грам, два яйця, цукор, столову ложку я дам і чотириста грам домашнього сиру. Як я вже казала, заливаю родзинки окропом. Вони мають трошки набухнути, поки ми будемо змішувати яйця з сиром. Яйця я розбиваю в окрему посудину, в мене миска, два яйця в мене йде, і даю столову ложку цукру. Цукру може додати чуть більше. У мене достатньо є несолодка запіканка, але там ще йдуть родзинки, не забувайте, і яблучко. Даю сир. У мене сир є досить ось такий твердуватий. І я ще буду додавати дві столові ложки домашньої сметани. Якщо не маєте сметани, можете дати п'ятдесят грам м'якого масла. Це також буде добре. Можна ще дати ванільний цукор і також корички трошки на кінчику ножика. І збиваю цю всю масу блендером до однорідності. Збиваю недовго, буквально щоб всі інгредієнти об'єдналися. Після цього, як я збила цю суміш, додаю тоді молочну кашу. Рис в мене відварений є на молоці. Можна на воді відварити, це не має великого значення. Рис у нас тут утворює функцію крохмалю і розбиваю. Рису в цій запіканці майже не буде помітно. Після цього, як все об'єдналося, додаю родзинки і зразу в миску натираю обчищене яблучко. Ось так натираю його, так, щоб качанчик у нас залишився в руках, зі всіх сторін просто на терці його обтираю. І гарно лопаточкою все перемішую. Воно дуже гарно перемішується, маса є податлива, вона не осяде вже і нічого, так як тут нема збитих яєць. Викладаю всю масу в форму двадцять шість на двадцять шість сантиметрів. Форму застеляю пергаментом, пергамент нічим не змазую.
Якщо у вас не дуже якісний пергамент, можете змазати трошки олійкою. Масу розрівнюю, ставлю в духовку випікатися при сто вісімдесят градусів протягом однієї години. І ось таку гарну запіканочку отримую. Можна її їсти тепло, можна з сметанкою, можна з повидлом їсти, чим вам засмакує, можна і самостійно. Дякую вам за увагу. Якщо вам подобається моє відео, прошу підписуватися на канал і ставити вподобайки.
Як ви нарожали, що розсіляні.
До нових зустрічей в мене на каналі. Хай у вас все складається якнайкраще.